Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Вже давно не було відеооглядів таких повноцінних на ті автомобілі, які є в мене в продажу. Чому? Тому що зараз дуже великий попит на електромобілі, враховуючи те, що з нового року будуть зовсім інші ціни, буде мито, буде розмитнення та великі податки. Автомобілі, електромобілі зростуть в ціні приблизно десь на тридцять відсотків. Е, І цей автомобіль теж вже, вже проданий. Як тільки я відзняв матеріал і поч-, почав його монтувати, вже отримав за нього завдаток. Але все ж таки викладу це відео, розповім про ті автомобілі, які я везу з Німеччини, як їх можна замовити і взагалі про KIA E-Niro. Е, Цей автомобіль дві тисячі двадцять другого року, вже другий рестайлінг, новий значок, новий значок означає, що він вже пережив ще один рестайлінг. Е, шістдесят чотири кіловати батарея. Намагаюсь вести, е, переважно автомобілі з батареєю шістдесят чотири кіловати, які дозволяють проїхати до п'ятисот кілометрів на одному заряді. Також, е, везу автомобілі з пробігами, ну, десь до п'ятдесяти до шістдесяти тисяч. Е, граю і купую їх на німецькому аукціоні, тому, е, з Німеччини дуже подобається їх купувати, бо вони приїжджають в ідеальнішому стані. В даному автомобілі п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу, гарна ком-, комплектація, є тепловий насос, є топова оптика з адаптацією дальнього світла. Автомобіль не має жодних підкрасів, жодного підфарбування нема. Стан нового автомобіля. Е, проданий цей автомобіль за двадцять тисяч чотириста євро. Е, і скажу, що ще два саме таких в дорозі з пробігом, е, п'ятдесят вісім та сорок чотири тисячі. Тому кого цікавить KIA E-Niro в білому кольорі, ось так він буде виглядати, як ви, яким ви його зараз бачите. До кінця жовтня вони вже будуть в Україні. Тому кого цікавить саме такі автомобілі, або автомобілі в інших кольорах, в інших комплектаціях, е, телефонуйте, привезу вам саме той автомобіль, який ви хочете. Телефон залишу в описі цього відео. Також будуть посилання на мій телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення, всі свої автомобілі, які є в наявності, які є в дорозі. Е, слідкуйте за телеграм-каналом, е, там буде набагато більше інформації.
По комплектації саме цього автомобіля ми маємо комбінований салон, шкіра з тканиною. Мені дуже подобається цей варіант, тому що сідати на нього взимку не так холодно і влітку він не так, е, не так мокріє спина і не так мокріє жопка. Але хоча є вентиляція на шкірі, але тим не менше, коли дуже спекотно, сідати не дуже комфортно. Е, є підігрів сидінь, є підігрів керма. Ви бачите, що вже великий монітор рестайлінговий. Є всі безпекові асистенти, Дістронік, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, утримання в полосі руху, автомобіль читає дорожні знаки, дублює їх на екран, датчики сканування мертвих зон. Тобто по безпеці цей автомобіль повністю оснащений. джей бі ел музика преміальна, бездротова зарядка, багатокольорна амбієнт підсвітка салону, кольори якої ви можете змінювати, є безключовий доступ, парктронік перед-зад, камера заднього виду. Тобто все, що потрібно в цьому автомобілі є. Чому мені подобається Kia? Тому що вони не скупляться на комплектації, на опції, які вони встановлюють в свої автомобілі. Тому, друзі, якщо ви хочете купити автомобіль з оригінальним пробігом, в гарній комплектації, в ідеальнішому стані, в стані нового, ще раз кажу, що звертайтесь, контакти будуть в описі цього відео. Можете почитати відгуки на моєму аккаунті Авторія. Вже тридцять шість чоловік написало, що вони просто мега задоволені. Всі автомобілі готую, всі мають повний комплект, який був з заводу. Тому, друзі, запрошую. Всі контакти в описі. Всім гарних продажів і на зв'язку.